Блін, точно, в мене ж вихідні цього тижня. Ото я відпочину.
Відпочинеш? Блін, ну це важко назвати відпочинком.
Ти не відпочиваєш, коли обираєш втікати в серіали від своїх тривожних думок.
Окей, ще одну серію додивлюся і ляжу. І на самому цікавому місці. Ну, ладно, ще одну.
Ти почуваєш себе ще гірше, коли порівнюєш себе з іншими.
Ми з нею однолітки. І в мене ні хріна нічого немає. В неї все так гарно і класно виходить, і одразу виходить.
Жертвуєш собою і своїм відпочинком лише аби догодити іншим.
Я не встигаю зараз фізично. Як їй відмовити? Ладно, щось придумаю.
Знецінюєш себе.
У мене нічого не виходить, все не так і не те. Відчуваю себе нікчемою.
Так шкода, коли у цьому всьому хаосі ми не бачимо себе. І так хочеться, аби було по-іншому. Але усвідомлення – перший крок до змін. Якщо хоч один момент з відео відгукнувся, напиши про це. Нехай це відео стане початком турботи про себе.